Сьогодні увесь православний світ відзначає свято Успіння Божої Матері. У Кіровоградському Свято-Успенському храмі молебен розпочався з 7 ранку. Пресвята Богородиця – покровителька не тільки мирських людей, а й військових. Тож до хресної ходи долучилися правоохоронці, рятувальники і працівники пенітенціарної служби. Після молитви на подвір'ї храму були трапеза, майстер-класи для дітей та благодійний концерт. У святковій літургії взяли участь зо 200 вірян.
Господу помолимся, рцем вси.
Опівдні служителі храму разом з вірянами зібралися у дворі Кіровоградської міської ради. До 1945 року тут був Свято-Успенський п'ятипрестольний кафедральний собор. Під дощем парафіяни молилися за мир.
Сьогодні ми усі будемо молитися з вами і просити Господа і Божу Матір, щоб Господь молитвами своєї Пречистої Матері дарував мир нашій українській землі, нашому православному народові, щоб Господь дав мудрість нашим керівникам, а нам каяття, молитву і благословення на добрі справи.